Ви хочете записатись на прийом, ну
Ми не хочемо сьогодні, у нього прийомний день, ми там дивилися часи, і ми хочемо на прийом до начальника.
да, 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 але, але я мушу записати вашу, ну, фамілію, ім'я по батькові, адресу.
Павло Павло Павлович.
Давайте. І занесу в час. Але не всі ми не Ну, давайте я запишу, запишу вас, тому що при прийом ще здійснюється особистий прийом, так?
Але це громада. Всі йдуть. Ідуть всі. Ідуть всі.
Особисте це означає, що він особисто приймає, а він має приймати громаду.
Ідуть всі. Всі.
Особисте це
Ми його п'ять днів вже шукаємо, він не появляється на громаді. Збирають інформацію кругом є ес бе у, міліція.
Ні, ні, це згідно наказу.
Пишіть, пишіть, згідно правил, так.
Ні, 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 це згідно наказу двісті сімдесят першого про особистий прийом.
Нехай буде, пишіть, пишіть.
Великий Березний, з яких питань, з порушених питань конкретно?
Колесникова. З питань безчинства на митниці і його нереагування на всі наші звернення конкретно до Колєснікова Володимира. Правильно?
Ну, ми йому будемо задавати.
неодноразово.
Неодноразово.
Паша, ми будемо начальнику задавати питання.
Ні, ні, так вона записує, нехай собі записує, так.
Ну, я запишу, ну, якби прийом у нас по одній людині, а не колективно особі.
Ні, ми йдемо всі. Ми хочемо всі.
Ні, це приймає одна людина.
І ми зайдемо всі.
Ви начальник охорони, так? Скажіть, будь ласка, оця система, яка у вас тут, вона, ви розумієте, до адмінбудівлі обмежує доступ, вільний доступ громадян. Чого вона тут стоїть?
Ви, ви так рахуєте?
Ні, ми бачимо.
А яка у вас, а яка, а яка у вас машина?
Я от хочу вільний, вільного доступу, я хочу вільного доступу, а її нема.
Ви б не сказали.
А його нема.
Ви, ви так рахуєте, це зовсім інша система, на зовсім інше предназначення.
Так.
Пропуск іде по картам, і вона встановлена для врахування робочого часу е, посадових
Ну, та, а чого тоді я не можу пройти, нема вільного доступу?
осіб. Ця система предназначена в першу чергу, як я сказав, для е, врахування робочого часу е, приходу, приходу посадового особи митниці.
Працівників. Так. Тобто я можу вільно зайти зараз.
Ви, ви не можете вільно зайти, тому що там службове приміщення, ви не можете вільно заходити.
Яка у вас машина, якщо не секрет?
Яка вам різниця, яка в мене?
Ні, досить дорога, я знаю.
У мене нема машини.
Дорога машина у вас.
У мене нема машини.
Дорога, дуже дорога.
Нема, нема, нема машини.
Васька, яка машина цього чоловіка? Яка ж у нього? Ото, що ушов. Це ікс дев'ять, то не ваша машина, будь ласка. О, дивіться, дивіться. От так нас. Це ікс дев'ять, це не ваша машина.
Беріть руки і не порушуйте, не порушуйте, не порушуйте порядок.
Ну, ми, ну, в мене питання, питання. Я не порушую, ну питання.
У мене нема машини.
Це ікс дев'ять, це ваша машина?
Нема.
Немає машини. А на якій машині їздите?
Нема машини.
Немає.
Нема машини. Видіть?
Бачите, це друга людина, яка нам бреше. Всі тут без машин.
Щоб реєструвати наших робітників, які заходять на роботу. От тільки що проходили ваші робітники і ніхто карточкою не користувався. Всі заходили, от черговий їх пропускав.
Бо вручити не треба.
Ну, тобто, тобто ви знову говорите неправду. Ви, е, воно стоїть для того, щоб обмежувати доступ, вільний доступ до адмінбудівлі, а ви розказуєте, що це для того, щоб реєструвати, е, куди ходять ваші робітники. Ви ж не реєструєте, вони карточкою не кори- не користуються. Тут кругом брехня. Тобто за- зареєструйте факт, що...
Чекає начальник митниці записаний на прийом.
А, а, а бригада?
Ви за себе розмовляєте, вас
Ні, я з людьми, я з людьми.
один чоловік.
Я з людьми. Який один?
Один чоловік.
Який один? Вони зі мною домовляються вже три дня. Вони чуть ли взятки мені дають. Я хочу, щоб ця громада чула, щоб це всі чули. На митниці відеосйомку робити не можна. Як ми вам зафіксуємо злочини?
Не гойкай, не гойкай, тихше, тихше.
Скажіть, будь ласка, тепер ми прийшли з громадою до Колєснікова, опять не можна.
А де написано, а де написано, що
Значить,
Нехай йде сюди, а що йому тяжко до людей вийти?
по одному?
У нас відкрито, ми живемо по-новому.
У нас колективне звернення.
А чому, чому не можна зареєструвати більше людей?
У нас відкрита влада.
В чому проблема?
значить, один зареєструвався один пан Павло.
У нас колективне звернення.
Чому? То ми всі
Ми всі
Він може
реєструємося.
реєструємося.
зареєструвався один пан Павло, він
Нехай йде до нас.
Вибачте, будь ласка.
може зайти, зайти, я його провожу, його чекає
Ви так.
Пошли, пацани, всі. Не визивайте міліцію.
начальник митниці. Не, не треба робити.
Визивайте міліцію. А чому він може спуститися сюди?
Чекайте, так у нас вільний доступ, ви тільки що сказали,
Пан Павло,
Чому він не може сюди спуститися?
ви...
заходіть.
Нехай йде до громади сюди.
Іди, пішли, іди.
Буде договорняк, зі мною я не хочу.
Паша, іди, вийдемо всі.
Ви куди мене хочете засунути? Відповідь.
Вас чекає начальник митниці на прийом.
Чому? Взятку мені запропонувати? Я не йду.
Вас, вас чекає начальник.
Я не йду, є громада.
Значить, є, є, є порядок, є порядок, є порядок,
Є багато свідетелів. Я не йду. Який порядок? Як ми маємо зафіксувати злочин?
Ні, ні, покажіть, де написано, що ми не можемо більше зайти.
є порядок.
От я теж хочу зайти.
Значить, на
Давайте журнал реєстрації.
Покажіть закон
сьогоднішній день.
Реєструємо
України.
Давайте реєструйте всіх, хто тут стоїть,
колективне звернення.
Чекайте, я дзвоню Колеснику.
хто. Реєструйте всіх людей, які тут є, хочуть зайти, переговорити, уточнити деякі питання, що стосуються митниці.
Я не вийду. Ви, ви, самі, ви тільки що самі сказали, що у нас вільний доступ.
Ми зараз всі визивайте поліцію, робіть, що хочете.
А це а, а оця штука для того, щоб контролювати ваших
Ми ж не прийшли говорити про щось
Тихо, тихо, пацани,
робітників.
про митницю.
тихо.
Самі ж це сказали.
Пан Колесников, будь ласка, скажіть, тихо! Будь ласка, скажіть нам на громку связь, чому ви не можете прийняти нас як велику громаду або спуститися до нас у фоє? Ми вас тут чекаємо. Ну так нехай нас пропустять всіх, а нас тут не пускають. А це не балаган, це громада. Це громада, яку ви маєте любити, не як Луганську, а як Закарпатті. Будь ласка.
Я не хочу, ви зі мною домовляєтеся вже три, три, три дня, чотири. Я хочу, щоб це всі люди бачили.
Скажи, що ти будеш мовчати, не говори з другими. Якщо
Ми заходимо всі до вас. Пошли.
Ви не можете так.
Пошли, пацани.
Не, не робіть цього.
Чого не можемо? Ну в чому проблема?
Заходи.
Я вас прошу, не робіть.
Заходи.
Але в чому
Заходи.
На прийом записаний один,
проблема?
Заходи.
Чому? Я теж хочу
один чоловік Павло.
Заходи.
записати.
А я хочу до нього йти.
Запишіться, прошу, запишіться.
Записуйтеся всі.
Буде початок, прошу.
Записуйтеся всі.
От, от, один.
Давайте по очереді, давайте
Всі, кожен йдемо туди.
Записуйте всі та й Пишіть фамілію.
Пишіть, Данацько Іван Іванович.
По, по, по одному чоловіку. Вас записали
Та не буде ніхто по одному чоловікові
Ми йдемо всі.
вас,
ходити.
Ми йдемо всі.
вас записали.
Ми йдемо всі.
Кажіть, де написано, згідно якого закону по одному чоловіку.
Згідно, згідно чого, якої статті ви нас не хочете пропустити всіх, якщо ми записуємося на
Вот.
Скажіть.
прийом?
Ви ще не записалися.
Записуйте, записуйте всі,
Записуйте.
Записуйте.
Ми колективно хочемо зайти.
записуйте всі.
Не один, не два, а колективно. В чому таке, в чому така проблема?
Пишіть, Данацько Іван Іванович.
Записався Павло.
Видите, а ви пишете тут заяви їм. Отак вони за людей говорять. Ось так вони за людей говорять.
Це наказ. Це, це для вас.
Думають.
Та не закони або ще щось. А накази це для вас. Ви їх виконуєте.
А це теж по карточці людина пройшла, от зараз. По карточці пройшла людина зараз.
А що він джипа купить, хлопці, якщо він буде тут робити чесно, скажіть мені.
Зараз.
Що?
Ні.
Послідній ремонт у квартирі, що то все буде?
Ви можете відповісти, зараз людина по карточці пройшла.
Фамілії коли?
Значить, дивіться, щоб ви зрозуміли, ви просто, може, не знаєте всіх цих правил.
А?
Ця людина, ну послухайте мене, його прізвище, пан Соколов, він начальник відділу, він працює е, на, по, за адресою Сабанецький двісті двадцять. У нього там робоче,
Супер.
Провірте.
чекайте, не спішіть, у нього робоче місце, він з якими-то, він
Ну.
Хлопці, зараз час потягнуть, і ми не зайдемо взагалі.
працював цілий день, взяв, взяв, взяв якісь там папіри і так далі,
Ви тільки що
Позволяю.
приносить сюди. В чому проблема?
сказали, що ця установка стоїть для того, щоб контролювати.
Так я так розумію, що сюди люди заходять згідно так от, правда?
Тільки що це ваші слова
Прийом.
Ви, ви, ви не хочете розуміти.
були.
Він працює на Сабранецькій двадцять, і там же така ж сама пропускна
Ну.
Так не
система.
А як він попав сюди зараз?
йде, не виходить. Він не виходить, він боїться громади.
Як він пройшов?
Йому відкрили черговий, що ви хочете?
Він боїться людей.
Сьогодні прийомний день.
Колесников боїться людей.
Ви, ви не розумієте.
Вот в чому діло, хлопці.
Прийомний день сьогодні начальника.
Та я знаю, але ти нащо тоді казати, що це
Прийом.
Є, прийом.
пропускна система для робочих?
Прийомний.
Ми хочемо зайти, у нас є звернення.
Де це є таймер? Покажи.